Вітаю, третьокласники! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 41 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – розв'язування практично зорієнтованих задач. Перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Нам потрібно у цей вираз підставити значення m і n по стовпцях. Отже, спочатку підставляємо 32 і 13. 32 плюс 13 буде 45. 45 поділити на 5 – 9. 240 плюс 110. Додаємо сотні до сотень, десятки до десятків, і буде у нас 350. 350 поділити на 5 буде 70. 180 додати 220. Знову додаємо сотні і десятки. 300, а тут буде 100, і 300 плюс 100 – 400. 400 поділити на 5 буде 80. 27 плюс 33 буде 60. 60 поділити на 5, ділимо окремо 50 і 10. 50 поділити на 5 буде 10. 10 поділити на 5 буде 2. І 10 плюс 2 – 12. 140 плюс 360. Сотні до сотень, десятки до десяток, і ми отримаємо 500. А 500 поділити на 5 буде 100. 49 плюс 51, одиниці до одиниць, десятки до десятків, і буде 100. 100 поділити на 5 буде 20. 190 плюс 110 так само буде 300. І 300 поділити на 5 – 60. Наступне завдання. Виконай ділення і зроби перевірку. Таке завдання ми робили на минулому уроці, тому записуємо сьогоднішнє число. Класна робота, приклади 268. Переписуємо перший приклад. 51 ми можемо поділити на 3, розбивши 51 на 2 доданки, 30 і 21. 30 поділити на 3 буде 10, 21 на 3 – 7, 10 плюс 7 – 17. Щоб зробити перевірку, ми можемо частку помножити на дільник. 10 на 3 – 30, 7 на 3 – 21, 30 плюс 21 – 51. Переписуємо наступний приклад. 84 поділити на 7 ми можемо, розбивши 84 на 2 доданки, 70 і 14. 70 поділити на 7 буде 10, 14 на 7 – 2, 10 плюс 2 – 12. Множимо частку на дільник і отримаємо 84.
900 поділити на 60. Розбиваємо 900 на два доданки. 600 і 300. 600 поділивши на 60, ми отримаємо 10. 300 поділити на 60 буде 5. 10 плюс 5 – 15. Множимо 15 на 60 і отримуємо 900. 800 поділити на 5. Можемо розбити на 500 і 300. 500 поділити на 5 буде 100. 300 поділити на 5 буде 60. 100 плюс 60 – 160. Перевіряємо множення. 100 на 5 – 500, 60 на 5 – 300, 500 плюс 300 – 800. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Записуйте приклади 269. Вам потрібно у два стовпчики переписати всі ці приклади, над першою дією поставити число і потім записати вже результат. Давайте спробуємо перший приклад зробити разом. 420 поділити на 3 ми можемо, розбивши 420 на 300 і 120. 300 поділити на 3 буде 100, 120 поділити на 3 буде 40, 100 плюс 40 – 140. 140 мінус 50 буде 90. Тепер натисніть на паузу і виконайте всі приклади самостійно. Починаємо. Давайте перевіримо. Якщо ви отримали ось такі відповіді, то ви все виконали правильно. Якщо у вас є помилки, виправляйте. І ми переходимо до наступного завдання. Записуємо приклади 270. Перепишіть ці приклади в один стовпчик, тому що вони великі, і давайте виконаємо їх разом. 325 см нам потрібно виділити окремо метри і сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів. Тобто уся частина цього числа, яка є сотнями, буде метрами. Тобто 300 – це 3 метри. А все, що залишиться, ми напишемо 25 сантиметрів. 582 кілограми потрібно також розбити на центнери і кілограми. В одному центнері 100 кілограмів, тому сотні 5 сотень – це є 5 центнерів. Так і записуємо. А все інше 82 – це у нас кілограми.
45 дециметрів 8 сантиметрів потрібно навпаки об'єднати і записати у сантиметрах. В одному дециметрі 10 сантиметрів. А у 45 дециметрах у 10 разів більше, тобто 450. І ще додаємо 8, отримуємо 458 сантиметрів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. У 7 павуків разом 56 очей, а в комара на 6 очей менше, ніж у павука. Скільки очей разом у 10 комарів? Давайте спочатку виконаємо цю задачу діями. Запишіть, будь ласка, задача 271. Отже, ми маємо 7 павуків, у яких разом 56 очей. Але нам ще сказано, що у одного комара на 6 очей менше, ніж у одного павука. Тому нам потрібно ще дописати в умову, що ми не знаємо, скільки у одного павука. Так і пишемо. 7 павуків 56 очей, один павук невідомо очей. Багато комарів – це 10, тому ми під багато павуків записуємо багато комарів. 10 комарів невідомо очей. У одного комара теж невідомо очей, але ми знаємо, що на 6 очей менше, ніж у одного павука. Ось така у нас буде умова задачі. Записуємо розв'язання. Щоб знайти, скільки очей у одного павука, нам потрібно усі очі, які є, розділити на 7 павуків. Так і робимо. І це буде 8 очей в одного павука. Нам сказано, що одного комара на 6 очей менше, тобто з 8 відняти 6. І це буде 2 ока в одного комара. Щоб дізнатися, скільки у 10 таких комарів, у кожного по 2 ока, тобто нам потрібно 2 помножити на 10 і отримати 20 очей разом у 10 комарів. Тепер нам потрібно розв'язати цю задачу виразом за схемою. Ось у нас є така схема. Ми маємо першу дію, це ділення. Вона у нас якраз і є. Записуємо її. Потім наступно це віднімання. Ось воно. 8 – це результат першої дії, тому замість 8 у нас вже ми написали, нам потрібно тепер записати віднімання мінус 6. І все цей результат, двійка, яку ми отримали, тобто ось це весь результат буде дорівнювати двійці. Нам потрібно ще й помножити на 10.
Ну і ми вже знайшли, що це буде 20 очей. Отже, можемо записати відповідь. 20 очей. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Розгляньте, як двома дорогами можна йти з дому до школи. Дайте відповіді на стільки запитань, наскільки зможете. Звичайно, ми будемо намагатися відповісти на всі запитання. Отже, у нас є дім, школа, стадіон. Якщо ми підемо з дому до школи через ліс, то ми пройдемо 420 метрів. Якщо підемо через стадіон, то у нас дві відстані. Спочатку до стадіону, а потім ще й до школи. Це завдання ми будемо виконувати усно. Отже, читаємо перше питання. Яка відстань від дому до школи? Ось вона, 420 метрів. Наскільки довша відстань від дому до школи через стадіон, ніж навпростець? Навпростець – це ось напряму. Ми знаємо, скільки навпростець – 420. А через стадіон написано, що вона довша. Ми не знаємо скільки, але ми знаємо, як це порахувати. Нам потрібно додати ці дві відстані одна до одної. Отже, додаємо і, щоб дізнатися різницю, на скільки, нам потрібно з цієї суми відняти 420. 170 плюс 300 буде 470 і мінус 420 на 50 метрів. Відстань від дому до школи довша через стадіон, ніж навпростець. Наступне питання. Наскільки коротша відстань від школи до стадіону, ніж додому? Від школи до стадіону 300 метрів, від школи додому 420. Щоб дізнатись наскільки, нам потрібно від більшого відняти менше. 420 мінус 300 буде 120 метрів. Наскільки коротша відстань від дому до стадіону навпростець, ніж через школу? Отже, від дому до стадіону 170 метрів. Через школу це у нас 420 плюс 300. Це буде довший шлях, тому від нього, від суми цього шляху ми віднімаємо 170. 420 плюс 300 буде 720, мінус 170 – 550 метрів. І останнє запитання. Скільки метрів має маршрут? Дім, стадіон, школа, дім. Отже, перша точка у нас дім, до стадіону 170 метрів. Далі у нас школа, від стадіону до школи 300 метрів. І від школи додому 420 метрів. А разом це все буде 170 плюс 300 – 470 плюс 420 – 890 метрів. Ми відповіли на всі питання і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!